Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G+ CRM, яка постачається з інструментарієм шахівниці, розглядаємо модуль «Історія змін в об'єктах нерухомості шахматки». Зараз ми бачимо, що по 701 квартирі відкрита історія змін. І відповідно тут відображена вся важлива інформація по даному об'єкту нерухомості. Ми бачимо, коли був змінений статус об'єкту нерухомості, ким він був змінений, в який час, коли відбулася зміна з продажу на бронь або навпаки, і вся інша інформація, яка відбувалася відповідно по даному об'єкту нерухомості. Щоб переглянути деталі часових рамок, не періоду, а саме часу, достатньо навести на вибраний час, і в спливаючому вікні підсказці буде видно перегляд часу. Це надзвичайно важлива інформація для відділу продажів забудовника, яка також доступна і по інших сутностях системи. В описі до даної відеоінструкції ви можете переглянути інформацію про протоколювання історії і автоматичний трекінг подій і активності в G+ CRM по сутності фінансових блоків модулів, лідів, клієнтів і так далі. Це надає надзвичайно важливі переваги для управлінців і топ-менеджменту, про які я зараз розповім детальніше. В основному при такому підході протоколювання подій ми виділяємо 4 блоки інформації. Це перевірка і контроль, аналітика та звітність і комунікація з співпрацею з блоком захисту інтересів користувачів. Давайте про кожен з цих блоків розповім детальніше, щоб бізнес-процес та його переваги були чітко зрозумілі для користувачів, інтеграторів і управлінців, які використовують G+ CRM в повсякденній діяльності. Перевірка та контроль. Безпосередньо історія змін дозволяє забудовнику однозначно відслідковувати, відстежувати абсолютно всі зміни, які є налаштованими, які відбуваються з кожним об'єктом нерухомості. Звісно, це включає резервації, продажі, історія змін, зміни ціни, зміни умов. Такий процес забезпечує контроль з об'єктом нерухомості і діями і допомагає виявляти будь-які можливі помилки. Також допомагає уникати конфлікти і забезпечувати точність та достовірність даних. Аналітика та звітність. Зібрана історична інформація надає можливість згенерувати звіти, які надають можливість виявляти стратегічні тенденції, бачити це в відповідній галузевій звітності, яка також будується в G+ CRM автоматизованим способом. Тобто вся збережена історична інформація по будь-якому об'єкту нерухомості, окремому юніту чи цілісному будинку надає можливість використовувати ці дані для прогнозу і врахування в нових проектах забудовника. Також це допомагає, звісно, виявляти тенденції, аналізувати ефективність продажів, оцінювати ринкові умови, приймати обґрунтовані рішення, і історичні дані стають надзвичайно цінним інструментом для стратегічного планування та розвитку бізнесу девелопера. Комунікація та співпраця. Запис історії змін дозволяє різним учасникам процесу, хто працює з шахівницею, відділу продажу, супроводу, фінансовим спеціалістам і так далі, відслідковувати абсолютно всю історію змін, оскільки часто бувають бізнес-процеси перепродажу об'єкту нерухомості, резервування об'єкту нерухомості, переуступки об'єкту нерухомості, виплат об'єкту нерухомості і так далі. Відповідно, історія змін надає можливість полегшити обмін інформацією і чітко розуміти всю історичну послідовність, яка відбувалася з тим чи іншим юнітом в шахівниці для забудовника. Звісно, це полегшений обмін інформацією. І ще до переваг ми відносимо також захист інтересів. Менеджери з продажу, які працюють в галузевій CRM-системі, можуть уникнути безлічі конфліктів і сконцентруватись на продажах саме через те, що захист інтересів відбувається безпосередньо автоматизованим способом, і будь-яку маніпуляцію, зміну чи подію, яка відбулася з об'єктом в шахівниці, можна відслідкувати, проаналізувати і прийняти відповідні рішення або зробити відповідні висновки. Таким чином, галузева технологічна CRM-система G+ CRM з вбудованим інструментарієм шахівниці надає забудовнику передовий технологічний інструмент, на базі якого можна реалізувати відповідний автоматизований бізнес-процес. І інструменти допоможуть вести справи ефективно та прозоро, від чого виграють всі учасники процесу, які мають відношення до управління, продажів, аналітики та прийняття управлінських рішень. Обирайте професійну галузеву CRM-систему G+ CRM, переглядайте переваги, які дійсно важливі для бізнесу, такі як автоматизовані звіти, протоколювання подій і галузеві інструменти, які щоденно потрібні в роботі для відділу продажів. Більш детальну інформацію про те, як працюють автоматизовані процеси, RPA-сценарії і галузеві звіти в G+ CRM ми виводимо на екрані та в описі до цього відео. Рекомендую перейти і переглянути детальніше. Дуже дякую за перегляд. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Це важливо для просування каналу та українських IT-продуктів від українських IT-експертів в побудові галузевих CRM-систем та IT-рішень. Рекомендуйте для девелоперів. До зустрічі в наступному відео.